Так, всім привіт, друзі. Дивіться, яка гра. Вибор з частини світу України. Дивіться, наприклад, ви берете Україну нашу. Ні, чекай, це не то. Витягуєте і нею можна керувати всюди. Дивіться, наприклад, крутите. Отак. Дивіться, вона вгори ногами може бути. Отаким боком. Або таким. Посадимо, наприклад, цю Україну нашу рідну отут. Отут. У. <laughs> Диви, яка велика країна. О. А Білорусь буде від нас. Киш. Я його ненавиджу. А то що? А, тут все. Тоді я це не беру. Це не дуже таке. Зупинитися. Чекай, чекай, тебе. Ну, коротше, очистити все. Дивіться, наприклад, беремо Польщу. Так. А Італія, наприклад, Італія, дивіться. Ви бачите її. Дивіться, як воно крутиться. Таке як черевик. Ви, може, знали таке чи ні? Це італійський боком Португалія. Дивіться. Він такий кусочками берегами. Ой, чекай. Отакі Португалія. О, ти тут дивись, острови маленькі. Ух ти! <laughs> Португалію ставимо до Італії. Іспанію можна взяти, поставити і до тих всіх. О, таке саме. Ой. Отута. То не то. Беремо, наприклад. Канада, вона дуже велика. Ну, все рівно візьмемо. Отут на все. Наприклад, беремо Україна, там України нема, до речі, блін, я забув. Так, або вона. Вона йде туди. Всі Україну люблять. Ну, коротше, все, чистити все. Ой, чекайте, такі помилки. О!
Уявіть.
Так. Дивіться, які всякі є країни. О, вот я, як то воно. Екватор. Ой, екватор, я думав, що це екватор, а то ні, то якась така країна. Україна тут. Беремо, наприклад, Україну, це наша улюблена. Любимо, беремо, наприклад, Україну, Польщу. Ну, дай як її взяти, блін. Не, чекай, чекай, чекай. Росія. Ну, коротше, ось так все очистити.
Так, не чекай. Так. Ну так. І так. Як, що ми би почали? Що ж не розумію, як воно від'єднується. А тут, диви, Норзенське море. От таке. Гренландія, дивіться, яка вона. Не то навіть. Не дивіться, яке воно. Ой, що я таке зроблю? Ну все. Ну такого. Дивіться, це що, Бразилія? Та певно, що так. Дивіться, мене так само крутить, як всі. Диви, як от. Пію, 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 я крутиться. А тут таки виходить якась як курочка. Дивіться, так виходить, що це якась курка. Круто. Ну все, друзі, всім пока. Ну все, друзі, всім пока. Гарного перегляду. Таку саму гру можна дізнаватися. Ну все, всім пока.